Триває підготовка до чергової сесії міської ради. Сьогодні питання порядку денного розглядали на засіданні бюджетної комісії. Але спершу вислухали звернення трудового колективу комунального підприємства «Спецкомунтранс». тридцятого вересня у директора підприємства Олесі Понятовської закінчився контракт. Завчасно вона подала міському голові заяву на продовження контракту, а в останній робочий день довідалась, що Михайло Посітко дав згоду лише на один місяць. Олеся Понятовська відкликала свою заяву, а колектив вирішив просити підтримки у депутатів.
Олеся В'ячеславівна за період свого директорства, можливо, це не, не зовсім вірно, але за період свого керівництва показала себе як дуже дбайливий господар. І е, в нас на підприємстві на, з початку війни, е, до війни, було переобладнано п'ять одиниць техніки з газу метану на газ пропан. І за дев'ять місяців дозволили зекономити на підприємстві один мільйон п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень. Олеся В'ячеславівна створила от, ну, в нас в колективі, вона створила таку комфортну і здорову атмосферу, яка, ну, досить таки позитивно впливає на роботу усього підприємства. Ми просимо, щоб вона на сесії міської ради, яка відбудеться шостого жовтня, відзвітувала за свою пророблену роботу на протязі року. І ми сподіваємось дуже на вашу допомогу, на ваш здоровий розсуд, і тому що не можуть амбіції стояти над здоровим глуздом.
Протягом року до Олесі Понятовської, як до директора, претензій не було. Інша справа – її депутатська діяльність. Мабуть, у цьому і є прихований мотив Михайла Посітка – мати вплив на депутатку, яка вийшла з-під контролю і навіть стала в опозицію.
Мені також не зрозуміло, чому було продовжено, пропозиція була продовжити контракт на один місяць, ну це таке відверто якийсь плювок керівнику. Тому хочу запропонувати бюджетній комісії підтримати ініціативу в тому, щоб Олеся В'ячеславівна на чергову сесію нам дала звіт за свою пророблену роботу за рік.
Керівника оцінюють по роботі. І за цей рік, в принципі, і в мене як депутата, як мешканця міста, в мене немає зауважень до роботи цього підприємства.
Як для мене, і як для депутата, і як для людини. Ну я не розумію. Я не розумію тоді, коли дійсно це підприємство, ніхто про нього, ну як не чув, так було, то й було. Скільки в нас зараз за цей рік ліквідовувалося комунальні підприємства? Чому ми одному комунальному підприємству даємо свише сім мільйонів за те, що він просто проходить процес ліквідації і Ми говоримо, що цей директор молодець. Те підприємство, яке робило за рік і піднялося так і зробило таку колосальну роботу, я знаю, наскільки я знаю, я хочу, щоб ви на слідущій комісії, на слідущій сесії нам доповіли, з яким ви балансом його взяли, з мінусовим, плюсовим, який ви зараз баланс лишили. Е, і відносини, в першу чергу, це відносини керівника до людей. Ну, звісно, це рішення мера повинно бути. Але я не розумію, чому у нас так відбувається. Я не розумію, чому у нас ми замість того, щоб ми піднімали комунальні підприємства, нам, нам легше їх ліквіду-, ліквідовувати. Чому інтереси громади, чому інтереси м, працівників, колектив вісімдесят чоловік, ребят, це не, це не маленький колектив. Чому у нас ці інтереси, вони ставляться нижче на такі ваги, ніж, ну, якісь, я не знаю, якісь, може, непорозуміння. Я, я, я не розумію цього. Чому ми виділяємо, ми голосуємо тут, я говорю, більше семи мільйонів на те, щоб просто ліквідувати люди, які практично не працюють. А ви спитайтеся директора підприємства цього, чи він за рік получав премію. А ви підніміть документи, скільки до цього керівники підприємств, які е, фактично вже і ліквідацію проходять, які давали підприємству не до дуже гарних показників, які вони премії получають. Це не показник? У мене, я, я, не, ну, я дійсно зараз от я не розумію, що, що відбувається. Я просто не розумію.
На сьогодні на підприємстві неоднозначна ситуація. За поданням директора департаменту житлово-комунального господарства Аракела Межлумяна було визначено виконуючого обов'язки керівника спецкомунтрансу. Але, виявляється, призначення відбулось без згоди працівника.
В середу на минулому тижні за станом здоров'я я відчула себе погано, в четвер мені відкрили лікарняний. Отже, я призначила виконуючим обов'язки головного інженера, який відповідно до його посадових осіб мав бути призначений. Але це є без права підпису. Право підпису є в мене і є в головного бухгалтера. Розумієте, в чому справа? Коли звільняється керівник підприємства, напевно, йому мали би дати термін хоча б два тижні для того, щоб він міг провести якісь передачу документів, ну, будь-що, інвентаризацію. Ну, знаєте, такий чисто людський фактор, що якщо мені про це не повідомляють, про розірвання зі мною контракту або ще про щось, якщо мені не повідомляють двадцятого, двадцять п'ятого, і тут тридцятого числа, ну, дійсно, я знала, що це продовження контракту мені малюють на місяць.
Я підтримую, можливо, це не дуже коректно було висловлене, але це саме було в точку сказано, що це був плювок мені в обличчя. Напевно, я не заслуговую, заслуговую на те, щоб мені хоча б пояснили, чому саме. Можливо, це не передбачено законодавством, але ми не, не можемо забрати з нашого життя людські стосунки, і ми мені б, напевне, мали вказати. Так не буває, що рік все добре, ти працюєш, ти щось намагаєшся зробити, всі знають, що це підприємство, на нього махнули рукою, а тепер є розуміння в депутатського корпусу, є розуміння між усіма нами, і я сподівалася, що є розуміння між мною, між підприємством і керівництвом міста. І тут тридцятого числа я взнаю от, от такий, про такий от плювок. Я думаю, що мої колеги по підприємству зрозуміли мій такий вибір. Я відізвала свою заяву на продовження контракту і одночасно вийшло розпорядження про моє, про припинення контракту зі мною. На сьогоднішній день права підпису немає ні в кого. Тобто це підприємство на сьогоднішній день без керівника і без, і без підпису. В п'ятницю у нас відбулася не дуже приємна ситуація Роману Вікторовичу Соколовському, який на сьогоднішній день в наших стіснених обставинах обіймає майже три посади. Він є начальником абонентського відділу, він є економістом і він ще, крім того, уповноважена особа по тендерам. Йому було запропоновано очолити це підприємство, тобто стане, стати виконуючим обов'язки, обов'язки директора. Наскільки я розумію, Роман Вікторович відмовився. Однак, якимось дивним чином, в суботу, бо в п'ятницю не було цього розпорядження, виходить розпорядження на призначення виконуючим обов'язки Романа Вікторовича Соколовського, директора підприємства. Я перепрошую, а це з яких пір в нас можливо призначати людину без її згоди? Це в якому такому часі ми живемо? І що мене здивувало? В цьому розпорядженні зазначено, що відбулося відповідно, як нас завжди пишуть, до закону такого-то, постанови такої-то, і за, за службовою запискою директор департаменту Ж К Г. Знаєте, мені з одного боку було приємно, а з другого боку дивно. От як так? Знаєте, зараз трошки зроблю вам екскурс в історію. Пам'ятаєте, панове депутати, десь приблизно три місяці назад ви проголосували кошти сто тисяч на ремонт контейнерів. Ви проголосували сто п'ятдесят тисяч на облаштування, на виготовлення П К Д і облаштування гідрантів на полігоні. Так ось до сьогодні, я перепрошую, але кінь не валявся.
Ми зі свого боку як підприємство підготовили всі документи, а далі, оскільки розпорядник коштів департамент Ж К Г, вони мали би спрацювати. Тобто, що мене здивувало? Аракел Рубікович мав би бути зацікавлений саме в тому, але однак він, хоча ми не є в підпорядкуванні департаменту, він дає службову записку. Я от хочу вас запитати, Аракел Рубікович, ви так хорошо знаєте моїх працівників? Ви так хорошо з ними знайомі, що ви можете рекомендувати когось, ви знаєте, хто на якій посаді, ви знаєте їхні кваліфікаційні, е, кваліфікаційні якісь, не знаю, здібності.
Аракел Межлумян переконував, що до ситуації на комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» ніяк не дотичний. Мовляв, лише формально виконав доручення Михайла Посітка з призначенням виконуючого обов'язки директора. Попри все, Олеся Понятовська запевнила, що відтепер особисто контролюватиме усі рішення по спецкомунтрансу і не дозволить маніпулювати. Одразу ж виконала свою обіцянку. Перше питання – пожежа на сміттєзвалищі, яку намагаються загасити кілька днів. Складність у тому, що горить всередині і поливання водою ефекту не дає. Потрібно розкопувати, але немає екскаватора, не кажучи уже про пожежну машину, яка б постійно чергувала на полігоні твердих побутових відходів.
В мене а, на полігоні працює керівник полігона, в мене працює обліковець жінка і в мене працюють охоронці. Скажіть, будь ласка, якими силами я маю там ліквідувати пожежу? Тобто, якщо буває таке, що треба це цілодобово ліквідовувати. Передостання пожежа двадцятого року два місяці ліквідовували пожежу. Тобто ми маємо знати, з яких підприємств ми залучаємо людей, яку техніку. Якщо це техніка приватних осіб, значить ми маємо передбачити якусь певну суму коштів, укласти з ними договори, щоб вони нам не казали, в мене техніка зайнята. Тобто люди мають терміново знімати цю техніку і перевозити на полігон. Чому ми не можемо, наприклад, на рік передбачити певну суму коштів? Я кажу зараз, наприклад, наприклад, п'ятсот тисяч гривень. Не викон... не використали ми її. Красота, слава Богу. Вони залишились в бюджеті, нікуди не, не, не ділись. Але оці договори мають бути підписані.
Наступне питання – сміттєвози, контейнери і сміттєві майданчики, передбачені програмою санітарної очистки міста, яку доповідав Аракел Межлумян. Чи варто купувати контейнери для роздільного сортування твердих побутових відходів, якщо немає сміттєпереробного заводу?
Для чого ми маємо закуповувати контейнера для різних видів? Для того, щоб приїхав сміттєвоз, щоб скинув туди все разом, щоб дітки в школах, які вчать е, ділити це сміття, щоб вони побачили, що дорослі наплювали на їхню роботу, згорнули все в один сміттєвоз і повезли на одне сміттєзвалище. До тих пір, поки в нас немає Переробки, до тих пір, поки ми не можемо окремо вивозити це сміття і десь його е, дівати, правильно дівати, до тих пір оце от закупівля різних для, для різних видів сміття е, контейнерів, вона апріорі не має сенсу.
У контексті програми санітарної очистки Олеся Понятовська також внесла ряд пропозицій щодо вивезення сміття з сільських територій. Не виключено, що на сесії цю програму знову коригуватимуть. Ще одне питання порядку денного, яке викликало жвавий інтерес – оренда міського стадіону. Нагадаю, зараз там знову працює техніка. Міська влада запевняє, що це кошти виключно благодійника. І вже стало відомо, хто цей благодійник.
Такі речі треба виписувати, як то кажуть, до кожної крапки. Поясню, погодинно, якщо заключити з фірмою «Епіцентр», то кам'янецькі люди взагалі не будуть мати змоги зайти на стадіон.
Мова йде про те, щоб орендували наш стадіон саме погодинно. Адже ми розуміємо, що Кам'янець-Подільський не тільки історичне місто, але й спортивне. У нас є своя спортивна спільнота, своя громада спортивна, і перш за все стадіон має відповідати нашим запитам.
Ну, ще питання це всіх депутатів, напевно, цікавить, тому що було теж був репортаж, а чому це було, ну, навіть до відома депутатів не поставили про ремонт і те, що відбувалося. Тобто ми його а, відкриваємо, ми прирізаємо ленточку, ми говоримо, які ми класні, тут же починається, тому що людей, ну, багато хто взагалі не розуміє. Тут виходить, що благодійник, і наскільки я розумію, що таке поняття благодійник.
Повністю
Благодійник – це я благодійні носи е, кудись роблю, ну, ну це благодійні носи, да? А тепер ми благодійнику повинні до благодійнику, що йому? Хтось щось пальці в двері вставляв, щоб він носив. Ну це коли домовилися, це прекрасно. Але якщо б всі носи були, якщо зараз у нас проект рішення такий ми зараз бачимо, то значить були якісь домовленості. Чому ці домовленості ми бачимо е, от сьогодні перед бюджетною комісією, бюджетна комісія в час, а нам приходить без п'яти дванадцять на пошту це все. Тобто це ставиться просто депутатів, це ставиться просто даже, ну, просто до відома. Там, ви ж, в принципі, нам не нужні, от вам до відома. Ну, то, що проект рішення так підготовлюється на сесію, це вже не перший раз, але, ну, чому так?
нещодавно, це, здається, біля трьох тижнів тому, в- був проведений футбольний матч ветеранів, в якому брала участь наша команда, так ось футболісти бігали по воді, просто по воді. Тому е, дренажна система не працює. Е, щоб її полагодити, так, знайшовся благодійник, який сказав, що ми це зробимо. Була
А хто його шукав, цього благодійника?
Ну чому депутати про це нічого не знають? Це ж комунальне майно.
Погоджуюсь.
Тобто знайшовся благодійник. Благодійник – це низький уклон йому, ну і дякую.
Ні, ну благодійник не, не просто так, а він же хоче оренду.
Але ви ще, а ви ще, ще в мене питання, а ви ж знали, ми ж знали, ну, це, коли ви знали, що це поле не футбольне?
Я так розумію, що то, що зараз допома... іде допомога, ремонт і силами епіцентру, то, певно, ті гроші мають зайти в оренду, майбутню оренду кінотеатру.
Ну, я не знаю, це, мабуть, Дмитро Миколайович, мабуть, може сказати, не готовий відповісти на це.
Ну так. Добре, дякую. Я сподіваюся, що все ж таки тут люди за місто.
Ймовірно, на сесії обговорення питання стадіону теж буде неоднозначним. Принаймні депутати хочуть почути пояснення Михайла Посідка, на якій підставі він одноосібно ухвалює рішення про використання комунального майна. І це далеко не повний перелік питань, які гостро звучатимуть на пленарному засіданні.